Усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground 2. Так що менше слів та переходимо до справи. Ох, на самий верх прийдеться нам їхати, ганяти прям. Так що погнали. Ніхто нас там не буде довго очікувати. Правда, прийшлось мені перепройти кільцеву гонку, тому що під кінець у мене гра зависла і ігровий процес не зберігся. Так що за кадром я її пройшов. Так що поспішаємо на допомогу репортерам. Так що летимо. Бісовий таксист. Давай. Отак. Ось так. Женемо. Ох, який занос. В керований занос ми виходимо. Ось так. Сюди, щоб скоротити шлях. Ух, блін, занесло. Просрав очки. Давай. А ось і камера. Зустрічайте мене.
Ты сделал это! Ты попал на обложку Chrome and Flamin'.
А вже ж. Зберігаємо обкладинку. Секретна гонка, так що не буду її проходити. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. <laughs> Ну і на цьому це все. До скорого.